Тельці, усім привіт! Цей таро-розклад на 2025 рік я роблю для вашого знака зодіаку. Яким чином ми побудуємо з вами роботу? Зараз я буду діставати одну карту на кожен із 12 місяців і запитувати, що ж енергетично підготував для вас цей місяць. І від цього ви будете відштовхуватися для планування свого 25-го року. Тому що якщо у вас якийсь місяць енергетично класний для кар'єри, грошей, роботи, то краще в цей місяць не планувати відпустку і не їхати пролежати десь на пляжі, а все-таки вкласти сили, енергію в роботу і отримати з того результат. Або ж, наприклад, якщо у вас місяць якийсь максимально лінивий, то не витрачати зайві сили і енергію в роботу, а все-таки дозволити собі відпочивати. А якщо я буду підсвічувати, що є якісь негативні аспекти, то ми можемо їх запобігти. Як кажуть в народі, якби знала, де впаду, то б соломку підстелила. Так само, якщо я вам скажу, що у вас можуть бути якісь проблеми з документами в цьому місяці, ви просто будете розуміти, що вам треба максимально уважно все підписувати, слідкувати, перечитувати. Тобто від цієї інформації ви відштовхуєтеся і плануєте собі свій 25-й рік. Отож, поїхали. Що чекає тельців у 2025 році? Що підготував 2025 рік для тельців? Як енергетично пройдуть 12 місяців для тельців? Тельці, що енергетично в місяці січні очікує? Тельці, що їх очікує у січні? Поїхали, січень. Королева кубків. Ви знаєте, кубки у Таро – це про романтику, почуття, любов, емоції, кохання. Знаєте, такі емоції, не злість, не ненависть, а навпаки. Я закохана, я щаслива, я насолоджуюся собою. Частіше такі. І от січень для багатьох тельців пройде саме в таких енергіях. Тобто хтось в січні може отримати пропозицію руки і серця, хтось подарунок від чоловіка, хтось відчує себе коханою, хтось просто настільки класно налаштує стосунки з чоловіком, хлопцем, партнером, що буде на цих емоціях, хтось закохається, хтось почне нові стосунки. Тельці, у січні у вас будуть якісь такі Любовні плани, не робочі, не кар'єрні, любовні. Окрім того, багато тельців в січні будуть завершати якісь справи, які не встигли завершити в старому 24-му році. Наприклад, якщо ви елементарно стоматолог і ви якомусь клієнту не встигли долікувати зуб, а в грудні ви це зробите в січні в новому році. Тобто будете закривати якісь старі питання не закриті, тому що тут у вас є ще десятка мечів. Десятка мечів – це карта кінця, завершення якогось процесу. Можливо, хтось з вас в січні звільниться, можливо, хтось з вас у січні змінить роботу, переїде. Тобто, все-таки, да, новий рік, хочеться його почати з чистого листа, і ви знаєте, в багатьох тельців це дійсно вийде зробити в січні, бо є карта десятки мечів, карта завершення якихось процесів, завершення болі, можливо, ви вже вилізли з кредитів, можливо, ви вже вилікувалися, в будь-якому випадку завершили те, що не могли дуже довго завершити у 24-му році. Йдемо далі. Лютий. Який лютий енергетично для тельців? Лютий енергетично. Лицар жезлів. Класна карта, класна, але зверніть увагу, от що я хочу вам зараз показати. Королева кубків. Королі, королеви, пажі – це все показує людей. Королева кубків – людина. Лицар жезлів – людина. На дні колоди королева жезлів – людина. Про що це говорить? Це говорить, що 25-й рік ви проведете з людьми, в оточенні людей. Буде дуже багато нових знайомств, буде дуже багато повернень людей із минулого. Тобто дуже-дуже-дуже багато людей, налаштування з ними зв'язків, процесів, стосунків, взаємовідносин і все ніби як вам в майбутньому знадобиться. І навіть рік ви вже починаєте з того, що у вас і січень, і лютий вже люди. Не тільки ви, вже будуть люди поруч з вами, і якби ви не будете відчувати себе в 25-му році самотніми. Так ось, що ж вам підготував лютий? По-перше, лицар жезлів – це карта руху, карта дії, карта динаміки. Тут навіть так зображено і намальовано, що тут кінь летить, цей лицар летить, тут вітер віє, тобто немає якогось такого завмершого, да, якогось застою. Ні, все буде у вас летіти, життя буде в лютому летіти і в кар'єрі, і в грошах, і в стосунках. Лицар жезлів показує молодого чоловіка, показує секс. Королева кубків – ви закохалися, тобто в січні ви закохалися, в лютому ви продовжуєте стосунки з чоловіком. Ви десь разом поїхали, у вас побачення, у вас партнерство, у вас класний секс, тому що жезли показують секс. Якби такий любовний місяць у вас почався, любовний рік у вас почався. Але жезли ще показують кар'єру, коли ви загорілися, коли ви летите назустріч своїм цілям, мріям, і в принципі ви можете так летіти. В лютому назустріч своїм мріям, цілям і планам ви будете рухатися на місці в лютому, ви сидіти не будете. Йдемо далі. Березень. Що підготував березень енергетично для тельців? Березень.
Карта конфлікту. Ну, ви знаєте, в січні закохалися, в лютому все у вас було класно, романтика, побачення, зустрічі, але ж без сварок тієї перчинки бракує. Так? Так, тут, бачите, зображено так, що молоді люди мають палки, і вони цими палками б'ються, ніби як доказують, хто краще, хто розумніше, в них якісь непорозуміння, вони конкурують, вони хочуть довести, в кого палка краща, в кого ні. Тому у вас може початися конкуренція в стосунках. От реально ви в стосунках можете почати спорити, хто розумніший, хто прав, хто винен, хто не так вчинив, шукати, знаєте, крайнього. І в березні через це можуть бути дійсно проблеми в стосунках, але, ви знаєте, п'ятірка жезлів – це не такі конфлікти серйозні і сильні, ні, це все-таки в моменті, тому що жезли – це вогонь, в моменті ось так сталося і все. І воно пройшло, і ви виговорились, і все класно. Тому можете не хвилюватись, але будьте готові до того, що в березні може бути конфлікт, не хочете його, будьте обережні, свої емоції стримуйте, це пройде. Також це карта конкуренції, тому якщо ми говоримо про роботу, якісь кар'єрні моменти, то все-таки може бути таке, що у вас з'являться конкуренти, які можуть почати вам дійсно вставляти палки в колеса. Наприклад, якщо ви таролог, може з'явитися ще якась інша тарологиня, яка почне писати вашим клієнтам, типу, ой, у мене дешевше, купи в мене. Тобто, знаєте, якісь такі неприємні ситуації із вашими колегами. Ми не будемо називати їх конкурентами, ми будемо називати їх колегами. Але вони вас вважають конкуренткою, тому в роботі можуть конкурувати. Будьте готові до того, що якщо ви не хочете, щоб ваша колега була краще вас і не стала вашою конкуренткою в один момент, просто будьте готові до того, що вам треба до березня якби професійно себе підготувати. Тому що ви будете ж займатися любов'ю на початку місяця, розумієте? І ви можете трішечки підзабити на роботу. І тут вас якби в роботу ось так поверне через якийсь такий момент. Йдемо далі. Квітень. Що ж підготував квітень енергетично для тельців? Квітень. У квітні туз жезлів. Так, туз жезлів – це початок чогось нового, початок нових проєктів, відкриття бізнесу, початок справи, ви загорілися, ви кайфуєте, нові шанси з'являються, нові пропозиції, нові можливості, ви за них хапаєтеся. І що цікаво, ви зайшли в початок року з любов'ю, ви трішечки, так знаєте, в любові потонули, потім вас якби конкурент повертає до роботи, і тут ви вже максимально класно включаєтеся. Тому квітень у вас енергетично кар'єрний, і в квітні класно починати якісь нові проєкти. Травень. Що очікує в травні тельців?
Десятка пентаклів. Класна карта. Десятка пентаклів – це найбагатша карта в колоді Таро. Всі десятки в Таро – це про результат. От є вже кінцевий результат, ви вже чогось добилися, ви вже раніше якісь дії зробили для того, щоб отримати з тих дій вихлоп. І ось у травні у нас є якраз цей вихлоп, є вже цей результат. Так як пентаклі показують гроші, так як пентаклі – це матеріальні блага, покупки, то в травні фінансово ви зможете закрити всі свої побажання, всі свої плани і цілі. Вкластись в бізнес – окей, виплатити кредит – окей, взяти квартиру – окей, взяти авто – окей. Тобто все, що стосується грошей, матеріальних покупок, у вас вдасться зробити у травні. Більше того, десятка пентаклів показує майно, показує нерухомість, показує будинки, тому якщо є в планах квартира, або, наприклад, взяти якийсь кредит на квартиру, або здавати щось, квартиру здавати, орендувати, переїхати, все це може вдатися. Але тут швидше навіть не так оренда, як покупка, бо десятка пентаклів буде швидше про власне житло, аніж про орендоване. У мене ця карта показувала і спадок, і допомогу від батьків, від дідусів, бабусів, тобто старші члени роду можуть вам допомогти із покупкою. Але травень класний, кайфовий, ви ніби як отримуєте поощрення за те все, що ви робили перед цим. Червень. Що підготував червень енергетично для тельців? Десятка мечів знову у нас тут є. Так, завершення якогось процесу, причому, ви знаєте, якщо ж ви придбали квартиру, то ви переїхали, якщо ви тут почали якусь справу, то ви швидше за все її завершите. Можливо, ви й завершите ті стосунки, які були такі легкі, ви зрозуміли, що ви в них занадто швидко погрязли, якщо ви не одружені. Якщо ви одружені, то тут може бути завершення якихось конфліктів, вилікування з хвороби, ну, тобто якесь завершення. Зараз ми додивимося, що це за завершення, я докладу до цієї карти, що нам хочуть сказати. Завершення застою. Тому що лицар Пентаклів – це карта така, знаєте, максимально повільна, застійна, тут кінь стоїть, він нікуди не йде, тут на карті немає руху. І тут якраз про те, що от у вас десь не